Дорогі наші діти, відмінники, сьогодні я вперше звертаюся до вас, тому що ви зібрали нас сюди на це свято. Також звертаюся до педагогічних працівників освітніх закладів, до батьків, гостей. Сьогодні приємно нам бути на цьому святі, адже це наші діти, які показали високі знання у навчанні. Це вони показують приклад іншим, як потрібно навчатися. Ми гордимося вами, діти, тому що ви майбутнє нашої країни. Ми і ви, коли здобудете свою професію, ви будете відбудовувати разом з нами нашу державу після війни. Хочу подякувати особливо педагогічним працівникам, які надали вам ці знання, батькам, які виховують вас, допомагають вас у навчанні, допомагають вам у житті, тому що все залежить також від батьків. Мені приємно сьогодні, що з кожним роком у нас є багато відмінників. Є діти, які закінчують ліцеї з золотою медаллю. Є діти, які закінчують 9 класів з відзнакою. То я хочу побажати вам, діти, батькам, вчителям, перше нам миру, здоров'я і всіх благ. А ми, виконавчий комітет Захарівської селищної ради, надалі будемо підтримувати цю програму, адже ми збільшуємо фінансовий ресурс для підтримки вас, заохотити вас до навчання, і ми далі будемо вас допомагати, якщо ви будете здобувати професію. Ми далі думаємо, що приймемо таку програму, що при навчанні тих спеціальностей, які не вистачає у нас в Захарівській громаді, будемо вам допомагати у навчанні. То бажаємо всіх вам благ.